Про твістер вони дізналися з американських фільмів, розповідають рівненські гравці. Проте більшість з них грає у цю гру сьогодні вперше. Це чудова альтернатива буденним справам, переконані молоді активісти. Відтак через одну з соціальних мереж організували таку спортивну зустріч.
Розвеселити наші сірі будні, щоб зробити місто кращим, розвеселити народ. Ми хотіли зробити більше полотно, хоча б 10 твістерів, але, на жаль, у нас цього не вийшло. Зараз поки що 5, але думаємо, що надалі їх буде більше і людей, які захочуть грати, також буде більше.
Твістер грають на спеціальному полотні з кольоровими кругами. Найцікавіше те, що у якості ігрових елементів тут використовуються людські тіла.
Зав'язати дівчат та хлопців у вузол допомагає ось ця рулетка. Розкручуємо. Права нога червоний. І права рука синій.
Ставити руку чи ногу на один круг двом гравцям не можна. Відтак гравці вимушені вибирати для себе незручні та нестійкі позиції. Хто не втримався чи торкнувся полотна, програв.
Цікавіше було б, звичайно, якщо ставити, тобто стояти не один, ставити ногу не один біля одного, а так, щоб було позаплутуваніше. Тоді це буде дуже цікаво. Смішно, коли виходять дуже смішні позиції, коли ти стоїш. Ну, це класно, коли багато людей, є переможець, який найкраще викручується з таких ситуацій.
Гра дітям сподобалася, і вже через півгодини на твістері яблуку було ніде впасти. У планах молодих людей закрутити твістером усіх веселих та спортивних рівнян. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».